Всім привіт! Сьогодні приготуємо м'ясо по гавайськи. Це одна з найулюбленіших моїх страв. Воно виходить дуже смачне і соковите. Почнемо приготування. Беремо 2 курячих філе і нарізаємо. Сильно тоненько нарізати не потрібно, шматочки повинні бути 1,5-2 см, так як показано на відео. Беремо харчову плівку, накриваємо м'ясо і легенько відбиваємо. Сильно відбивати не потрібно, тільки так, щоб придати форму круга. Ось такі шматочки у вас мають получитись. Беремо деко і змащуємо олією. Можна застелити пергаментним папіром, так як це зробила я. Викладаємо наше м'яско. Далі потрібно поперчити і посолити. Кожен шматочок змащуємо майонезом. Далі на кожен шматочок м'яса викладаємо один кружочок ананаса і все посипаємо сиром. Сир використовуємо той, який найбільше любимо, в мене чеддер. Як посипали сиром, ставимо в духовку. Випікаємо при температурі 200 градусів 25-30 хвилин. М'ясо по гавайськи готове. Випікала його 25 хвилин. Обов'язково спробуйте приготувати. Всім смачного!